Це відео присвячується для всіх, хто хоче мати результат на обличчі, але досі його не бачить навіть кожен день, працюючи з однією тією зоною. Звичайно, хочу нагадати, що працюючи тільки з однією зоною, ви цей результат і не побачите, чи буде він недовгостроковий. А для того, щоб отримати повноцінний, довгостроковий, реально бажаний результат, варто підходити комплексно до омолодження. Мене звати Ксенія, я спеціаліст природнього омолодження, косметолог. На своєму каналі, на який раджу підписатися, тут багато корисної інформації, ділюся з вами саме тими методами, прийомами, практиками, які допомагають мені виглядати молодшою свого віку і позбавлятися чи зменшувати прояви старіння. Що хочу наголосити, якщо вам звичайні техніки не допомагають, то спробуйте остеопатичні прийоми, якими я сьогодні буду ділитися, для того, щоб почати з розслаблення черепу. Це також дуже важлива, важливий компонент в зменшенні проявів старіння. Отже, знайдіть свою маківку, таким чином покладемо долоню і кінець пальця, це і буде наша маківка. Зараз вже масажуючи, ви можете якісь відчуття відчути. Ставимо на це місце. Навіть якщо ви не знайшли чисто фізично, ви можете закрити очі, направити думку в це місце, і рука сама ляже на цю точку. І поставте потім дві руки на це місце і в сторону по одному сантиметру розходьтесь. Можуть бути, якщо дуже спазмоване, взагалі дуже больові відчуття, може бути просто приємне відчуття, це нормально. Ну, а все одно щось відчути в цій зоні ви повинні. Діліться обов'язково, що саме ви відчуваєте. І тепер вперед і назад. Тобто таким чином ми над розслабленням в цьому місці працюємо. Далі почнемо також кулачком працювати ось в цій зоні. Своє місце знаходьте, у мене здебільшого тут було завжди спазмування. Продіагностуйте, і ви знайдете це відчуття, ось із ним працюйте. З однієї, з іншої сторони, до зменшення. Особливо, якщо є велике таке напруження, ви відчуєте це больове відчуття. Ну, мінімум так двадцять-сорок секунд пропрацювати варто. Потім ставимо пальці ось таким чином і по скроневій кістці починаємо вібрувати. Саме за вухом, отак от скронева кістка у нас йде. І ми починаємо вібрувати і розслаблювати З'єднання між кістками черепа. І так само бугорки на потилиці. І їх так само кістками пальців проходимося по цим кісткам. Ви будете отримувати, ви повинні отримувати задоволення. Якщо буде спочатку боляче, просто знімаєте цю біль, а потім просто отримуєте задоволення. І через деякий час, чи може в той самий час, якщо ви відчуваєте себе і взаємозв'язок свого тіла з розумом, то ви відчуваєте в голові ці розслаблення. Це поступово ви можете, якщо ви зараз занадто спазмовані, ви можете не відчути це відчуття, але все працює. З часом будете працювати і поєднувати це емоційно з собою, то ви відчуєте ці відчуття. Також варто не забувати про жувальні м'язи, групу жувальних м'язів, які провокують застій кровотоку, лімфовідтоку, ну і, звичайно, провисання тканин. Тож, варто займатися. Якщо ви хочете більш детальніше дізнатися про цю інформацію, взагалі не шукати вправи, де, як і що робити, рекомендую вам приєднатися до клубу омолодження. Зараз діють знижки. Не зволікайте. Знаходимо наші жувальні м'язи, які саме жувальні, і починаємо від кістки, відкриваючи рота, вібрувати по м'язам догори. Доходимо до кістки виличної і, переступаючи за нею, рухаємося по скроні. Так само вібруючими рухами можете зробити нахил голови для того, щоб шию не спазмувати. Потім нахиляємо ще більше голову і розходимося вже до від скроні, йдемо до верхівки, вібруючи це все. І обережно піднімаєте голову, опускаєте руки і таким чином, вібруючи, можна зробити два-три повтори. Далі провібруйте за куточком молодості двадцять-тридцять секунд. А можна відкриваючи рота, розтягуючи м'яз. І далі бугорочок за вухом, його таким чином перетираєте десять-двадцять секунд з однієї сторони і з іншої сторони. І потім все спускаєте по боковій поверхні шиї. Такий комплекс на розслаблення кісток черепу і жувальних м'язів рекомендую виконувати кожен день, якщо у вас ви відчуваєте велику зажатість в цих ділянках. Жувальними м'язами рекомендую особливо саме жувальним м'язом працювати ввечері для того, щоб розслабляти, бо протягом дня ми часто ним користуємось. Крім того, що жуємо, так ще й спазмуємо, не контролюючи його. Тож, користуйтесь і обов'язково пишіть своїми враженнями і відчуттями в коментарях. Також пишіть ваші побажання, які я обов'язково відзніму. Приєднуйтесь в клуб і до зустрічі в нових корисних відео. Бувайте!